Ми зараз на причалі 8, тут у нас активно йде ремонт на цьому об'єкті, на цій квартирі. І зараз ми трошки покажемо, що ми вже встигли виконати саме на цьому об'єкті. Так, як ви вже зрозуміли, ми приїхали на наш об'єкт. У нас тут іде ремонт повним ходом. Вже досить багато у нас зроблено. Меблі, гардеробні, тут кімнати, процес. Все ось так виглядає. Тут у нас прихожа. Далі у нас ще одна гардеробна, також велика у нас ванна. До речі, дуже гарно мені подобається ось це виконання в дереві. Воно дуже гармоніює конкретно з цією плиткою. Плитка дуже-дуже прикольна. Йдемо далі. Тут у нас ще одна спальня. Вона у нас також вже тут зроблені шафи, меблі, меблі. І ось так це все виглядає у нас на даному етапі.